Якщо зв'язок – це енергія, яка існує між людьми, коли вони відчувають, що їх бачать, чують і цінують, то емпатія – це ключ, який його відкриває. Емпатія – це не жаль до когось, це співчуття. Емпатія – це відчуття разом з кимось. Це здатність прийняти їхню точку зору, розпізнати їхні емоції та передати це розуміння. В онлайн-групі, де ми не бачимо мови тіла або не чуємо тон голосу, практика емпатії вимагає наміру. Це означає, що ми повинні свідомо вирішити з'єднатися з почуттям, що стоїть за словами на екрані. Це вразливий вибір, тому що, щоб з'єднатися з чужим болем, ми повинні торкнутися місця всередині себе, яке знає цей біль. Активне слухання – це двигун емпатії. Онлайн це означає не просто чути, це означає дійсно читати та поглинати те, чим хтось поділився. Це означає чинити опір бажанню негайно втрутитися зі своєю власною історією чи рішенням. Замість цього ми робимо паузу. Ми даємо їхнім словам осісти. Активне слухання онлайн виглядає як уважне читання допису, можливо, навіть 2 чи 3 рази. Це спроба зрозуміти світ з їхньої точки зору. Це запитання собі, що ця людина відчуває зараз, що вона намагається сказати мені між рядками. Таке слухання – це подарунок. Воно говорить іншій людині: ти маєш значення, твоя історія має значення. Протилежність емпатії – це осуд. Коли хтось ділиться боротьбою, а ми відповідаємо «ти просто винен», або принаймні це не, ми перериваємо зв'язок, ми ставимо стіну. Емпатія вимагає від нас відкинути власні упередження та бажання все виправити. Наше завдання – не змусити їхній біль зникнути. Наше завдання – бути з ними в ньому. Справді емпатична відповідь не дає легких відповідей. Вона просто говорить: «Я бачу тебе, я чую тебе, ти не самотній». Це одна з найпотужніших речей, які ми можемо зробити для іншої людини, будь то онлайн чи особисто. Вибір емпатії – це акт мужності. Це вимагає від нас бути вразливими. Це означає, що ми повинні бути готові сидіти в дискомфорті чужої боротьби, не намагаючись поспішати до рішення. Але в цьому спільному просторі вразливості народжується справжній зв'язок. Коли ми проявляємо емпатію, ми не просто підтримуємо іншу людину. Ми будуємо сильнішу, більш співчутливу спільноту. Ми створюємо культуру, де безпечно бути справжнім. А бути справжнім – це основа всіх значущих стосунків. Емпатія – це клей, який тримає ці життєво важливі онлайн-спільноти разом, роблячи їх місцями зцілення та надії. Часто ми мовчимо, бо боїмося сказати щось не те. Ми хвилюємося, що наші слова будуть незграбними або марними. Але перед обличчям чужого болю мовчання може відчуватися як покинутість. Найсильніші слова часто найпростіші. Це не слова поради, а слова зв'язку. Це слова, які будують міст від нашого серця до їхнього. Замість того, щоб намагатися знайти ідеальне, що сказати, зосередьтеся на пошуку найщирішого.
Проста, щира відповідь може допомогти комусь відчути себе менш самотнім у своїй боротьбі, і це великий подарунок. Ваша присутність, навіть через слова на екрані, має більше значення, ніж ви думаєте. Отже, які ж ці слова, що будують міст? Почніть з фраз, які підтверджують їхні почуття. Це звучить неймовірно важко. Цілком зрозуміло, що ти так почуваєшся. Дякую, що поділився цим з нами. Я знаю, що це вимагало мужності. Ці фрази не намагаються вирішити проблему. Вони просто визнають досвід людини і вшановують її сміливість у тому, що вона поділилася ним. Вони передають «Я чую тебе, і я тут з тобою». Інший потужний підхід – поділитися власним зв'язком з почуттям, не перехоплюючи розмову. Ви можете сказати «Я був у схожому стані, відчуваючи себе пригніченим. Це так важко. Я сиджу тут з тобою в цьому почутті». Також важливо знати, чого не говорити. Уникайте будь-яких фраз, що починаються з «принаймні». Ця фраза применшує біль. «Принаймні у тебе є робота» не допоможе тому, хто бореться з тривогою, пов'язаною з роботою. Також уникайте давати непрохані поради. Коли хтось вразливий, він зазвичай не шукає п'ятикрокового плану. Він шукає зв'язку. Замість того, щоб сказати «тобі варто спробувати йогу», ви можете запитати, чи є щось, що я можу зробити, щоб підтримати тебе зараз. Це дає їм контроль і показує, що ви поважаєте їхній шлях. Пам'ятайте, емпатія – це зв'язок, а не рецепт. Зрештою, найкращі слова походять від щирої турботи. Відпустіть потребу бути експертом. Вам не потрібні всі відповіді, вам просто потрібно бути співчутливою людиною. Іноді найпідтримуваніше, що ви можете сказати, це «Я не знаю, що сказати, але я так радий, що ти нам розповів». Або просто «Я підтримую тебе». Ці слова чесні, вони скромні, вони справжні. Вони передають, що ви готові з'явитися і бути присутнім, навіть посеред невизначеності та болю. А у світі онлайн-підтримки з'явитися – це все. Створення безпечного простору онлайн – це про побудову контейнера, достатньо міцного, щоб вмістити великі, складні та важкі емоції. Це про спільне створення культури довіри та поваги всередині групи. Це починається з того, як ми себе поводимо. Коли ми входимо в онлайн-групу підтримки, ми погоджуємося на певний кодекс поведінки, навіть якщо він не писаний. Ми погоджуємося слухати без осуду. Ми погоджуємося поважати історії людей як їхню власну правду. Ми погоджуємося зберігати конфіденційність того, чим діляться всередині групи. Так ми будуємо основу безпечного простору. Це колективне зусилля, де кожен учасник відіграє роль у створенні кола довіри.
Один з найпрактичніших способів підтримувати простір – це керуватися цікавістю, а не впевненістю. Коли хтось чимось ділиться, задавайте м'які, відкриті запитання, якщо це доречно. Наприклад, замість того, щоб припускати, що ви знаєте, що вони мають на увазі, ви можете запитати: «Як це для тебе?» Або «Чи є ще щось, чим ти хотів би поділитися?» Це повідомляє, що вас цікавить їхній унікальний досвід, а не просто вписуєте його в рамки, які ви вже розумієте. Це запрошує їх заглибитися, але тільки якщо вони відчувають себе в безпеці та готові. Ця м'яка цікавість допомагає людині відчувати себе побаченою як особистість і цінною за її особисту історію. Інша ключова частина створення безпечного простору – це керування власними реакціями. Іноді історія людини може щось у нас викликати. Це може змусити нас відчувати гнів, смуток або тривогу. Наша відповідальність – керувати цими почуттями, не роблячи іншу людину відповідальною за них. Це важка робота. Це вимагає самосвідомості. Це може означати зробити перерву, перш ніж відповісти, або навіть вирішити не відповідати, якщо ми відчуваємо себе занадто активізованими. Безпечний простір – це місце, де люди можуть ділитися своїм болем, не турбуючись про тих, з ким вони ним поділилися. Це про те, щоб бути стійкою присутністю. Бути підтримуючою присутністю онлайн має ефект доміно, який виходить далеко за межі однієї розмови. Коли ви проявляєте емпатію, коли ви використовуєте слова, які з'єднують, і коли ви допомагаєте підтримувати простір довіри, ви не просто допомагаєте одній людині. Ви моделюєте інший спосіб існування в спільноті. Ви показуєте іншим, як виглядає співчутливий зв'язок. Це надихає інших робити те саме, зміцнюючи всю групу. Кожен акт доброти, кожен момент спільної вразливості, кожен раз, коли ми обираємо мужність замість комфорту, ми робимо свій внесок у світ, де більше людей відчувають себе побаченими, почутими та менш самотніми. Це неймовірний вплив сміливості з'єднуватися.